Доброго дня! Сьогодні 28 квітня, Вербна неділя. Я вітаю усіх, усіх православних з цим святом. Неділя перед 7 днів перед світлим святою Пасхою. Скажіть, будь ласка, ви запланували свої дії перед цим святом? Тобто, що ви будете робити, коли на столі будуть ковбаси, пасхи, крашенки, цей настрій? Тому, шановні, я хочу дати вам дві поради. По-перше, візьміть вкусняшку і положіть на видному місці. Розумієте? Тобто, і поспостерігайте за собою, як ваш мозок вкрутить вам ідею, розумієте, що цю вкусняшку потрібно з'їсти. Тому, шановні, нормалізувати вагу — це не так легко, як вам кажеться. Що бери не їж. Да, бери не їж, це можна мені сказати. Бери не їж, і я не буду їсти. А для цього потрібно провести психологічну роботу, розумієте? Значить, дві поради сьогодні. Перша порада – це заплануйте свій зрив. Що значить зрив? Тобто ви собі в спокійному стані сказали, що після 18 години там не буду їсти, не буду переїдати, буду контролювати. Ви це сказали. І заплануйте, будь ласка, що буде, коли ви порушите дану обіцянку. Да. Тобто ви плануєте не їсти, але з'їли. Так буває.
І друге, шановні друзі, не розпочинайте з утрішнього бігу, щоб схуднути. Розумієте? Значить, робіть, будь ласка, робіть такі поступові, поступові кроки, щоб не розбудити оте істинне я, яке є у вас. Робіть, будь ласка, все потихеньку, щоб ваше тіло не пробудилося і не почало з вами боротися. Розумієте, з собою дуже тяжко боротися. Легко давати поради іншим. Коли ви складаєте план, от як педагоги сідають в вчительській і там складають плани, плани, і зайду так, і зроблю так, і це так заходить в клас. Перший контакт з учнями, все пішло шкереберть. І шановні, ось так і у нас. Складаємо плани зрозумілі, калорії пишемо, все вітаміни, жири, углеводи. Тільки день продержалися, на другий день зрив. Шановні, тут потрібно дійсно, дійсно бути дуже-дуже обережним. <clears throat> Так, перше. Значить, ваші дії, коли ви не виконуєте план, ну, тобто запланували не їсти після 18 години, а їсте. Запланували не їсти біле, а їсте. Тобто, да. І друге, шановні, це не розпочинайте бігати. Це стрес для організму, тим паче, якщо ви не підготовлені. Значить, будь ласка, ходьба і друге велосипед. Велосипед і відчувайте нагрузку. А потім, якщо у кого є бажання, будь ласка, записуйте свої питання. І саме головне, це те, що я вам до цього казав, там сантиметрова стрічка, індекс маси тіла, ваги. Да. Будь ласка, це все виконуйте. Потім, після того, як я зменшу свою вагу на 7 кг, я продемонструю на собі, тобто я вам покажу, що у мене виходить. І вже будемо спілкуватися з вами.
Шановні друзі, ми перед великим святом, Пасхою за 7 днів. Будь ласка, хай Господь Бог допомагає нам. Люблю вас. До побачення, до нових зустрічей.